Вітаємо у Правіччі, каналі, де давні легенди оживають, а українська культура зустрічає сучасний вайб.
На каналі Правіччя ти знайдеш українську історію, культуру та міфологію. А ось, до речі, і наша команда. Приємно познайомитись.
Я Софія, і я відповідаю за якісні кадри, цікавий матеріал і, звісно ж, яскравих персонажів. Разом з командою ми перетворюємо історію та культуру на живий дивосвіт.
Я Максим, і завдяки мені ви спостерігаєте за активним розвитком подій, чуєте якісний звук і навіть не засинаєте під час показу архівних матеріалів.
Привіт! Я Єніна. Трішки монтую, трішки граю, трішки шукаю цікаві факти та роблю те, аби відео було яскравим, а не просто суха нарізка кадрів.
Підписуйся на наш канал, став лайк і долучайся до нашої спільноти дивосвіту. Тут кожен знайде щось своє, казкове і справді чудернацьке.